Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо панкейки. Виходять дуже смачні, готуються просто, швидко і не потребують якихось мега складних інгредієнтів. Дивіться рецепт, обов'язково поставте вподобайку перед переглядом та підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Для приготування панкейків знадобиться одне яйце. До нього додаємо ванільний цукор та звичайний цукор. Перемішуємо. Додаємо дрібку солі та знову перемішуємо. Тепер поступово вводимо половину борошна, добренько це все перемішуємо і додаємо 1 чайну ложку з гіркою розпушувача для тіста. Знову перемішуємо все це. Додаємо молоко та залишки борошна. Добре поєднуємо все між собою до утворення рідкої однорідної маси. Зверніть увагу, що я частинами додаю борошно і молоко. Це можна зробити і за один раз, але краще робити це поступово, щоб ваше тісто не вийшло занадто густим. Ось таким має бути тісто для панкейків. Можна переходити до обсмажування панкейків. Добре розігріваємо пательню. Тепер я беру 1 столову ложку тіста для панкейків та вливаю її на пательню і формую панкейк. Обсмажую на низькому вогні приблизно по 1-1,5 хвилини з кожної сторони. Бажано, щоб ваші панкейки були приблизно одинакові за розміром. Якщо ваша пательня з антипригарним покриттям, то її достатньо лише один раз злегка змастити олією без запаху і все. Як бачите, панкейки виходять дуже гарними, пухкими та смачними. Обов'язково спробуйте приготувати панкейки вдома. Ну що ж, як ви самі побачили, панкейки готуються дуже просто. Обов'язково ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на мій канал, готуйте за моїми рецептами та до нових рецептів!